Безумовно, ми починаємо новий пленарний тиждень, ми починаємо сьогоднішнє засідання з надією, що ми переглянемо підходи до роботи парламенту, підходи до співпраці з урядом. Ми розуміємо, що цей тиждень уряд не зможе нам запропонувати якусь ефективну програму роботи з документами, з законопроектами, але ми очікуємо, що за принаймні найближчий тиждень-два ми від уряду побачимо конкретні пропозиції, 3-5 питань, які мають бути стратегічними на цей рік, які мають вирішити питання, пов'язані з економічними проблемами, які дадуть можливість притягнути в Україну потужні інвестиції, які дадуть можливість реально здійснити програму децентралізації, в першу чергу фінансову децентралізацію в Україні, які дадуть можливість розв'язати проблеми бізнесу, визначити питання, які стосуються діяльності <clears throat> правоохоронних органів. Тобто ми маємо нарізати матрицю, які правоохоронні органи чим займаються, яка компетенція у яких правоохоронних органів. Ми маємо відрізати правоохоронні органи від бізнесу і зупинити тиск на бізнес через правоохоронну систему. І ми маємо, безумовно, поставити крапку в ганебних справах розвалу економічної ситуації в Україні. Тому ми в першу чергу вимагаємо сьогодні, давайте повернемося до питання нашої постанови про звільнення Гонтаревої з голови Нацбанку, бо ми вже бачимо, як вся країна сьогодні задихається в банківській кризі. Ми бачимо, як ліквідовуються банки і в той же час фізичні і юридичні особи України не можуть позабирати свої депозити. Мова йде про те, що вже сьогодні люди і бізнес втратили більше 7 мільярдів доларів внаслідок ліквідації українських банків. Ми бачимо, що нема жодної валютної політики в Україні по стриманню валютних курсів і так далі. Ми бачимо, що Національний банк сьогодні завалює експортну політику України і, по суті, сьогоднішні підприємства, промисловість не має фінансової підпитки, валютної підпитки для того, щоб нарощувати експорт. І тому ми розуміємо, що без звільнення керівництва Національного банку одночасно з зміною уряду нічого в цій країні в економічному плані не поміняється. Тому ми вимагаємо поставити наш проект постанови і проголосувати його в залі про звільнення пані Гонтаревої. Окремо ми вимагаємо поставити на голосування наш проект постанови про мораторій на підвищення тарифів до 2018 року. Мова йде про те, що одночасно з цим мораторієм маємо провести повний аудит енергоефективності українських комунальних підприємств і навести порядок в цій сфері. Треба зупинити цю тарифну війну з громадянами України і треба знизити тарифи через програми енергозбереження. Це єдиний вихід, який ми бачимо на сьогодні. Тому ми вимагаємо поставити дві ці постанови на голосування, і питання Гонтаревої має бути вирішено негайно. Це вже очікують всі громадяни України і бізнес. Дякуємо.